Юлія Тимошенко, "Батьківщина". Нас дивує взагалі сама дискусія про те, продовжувати воєнний стан і мобілізацію або ні. У нас що, закінчилась війна? У нас що, ракети, шахеди, я не знаю, каби не вбивають наших дітей? У нас що, щогодинно не йдуть штурми на фронті? Ми що, вже що, здаватись збираємося? Я не можу зрозуміти взагалі, чому в цьому залі іде така дискусія. Нам треба негайно пролонговувати і воєнний стан, і мобілізацію, тому що зараз, коли йдуть мирні переговори, ми як ніколи мусимо бути сильними. Тому від цього залежить і сам хід переговорів, і їх результати. Да, безумовно, бусифікація, не, не дуже коректна і справедлива мобілізація, багато речей, про які треба говорити. Але що, це є підстава капітулювати? Та ні. Дорогі друзі, якщо мирний процес закінчиться нормально і ми зможемо отримати справедливий мир, то буде припинено просто воєнний стан і мобілізацію в будь-яку хвилину. І не спекулюйте на цьому. Нам треба в цій війні показати героїзм України, дух України і здатність захищати наше життя і наше існування. Тому голосуємо всі одностайно. Слава Україні!